Шановні випускники Приазовського державного технічного університету, щиро вітаю вас із завершенням навчання і отриманням бажаного ступеня магістра. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо вам за довіру до нашого університету. Дякуємо вам за вашу роботу, за нашу спільну з вами освітню діяльність. Дякуємо вам за ваші наукові досягнення. Ви наше майбутнє. Ми віримо в вас і хай щастить!
Шановні випускники Навчально-наукового інституту сучасних технологій, я від усієї душі вітаю вас з успішним завершенням навчання і отриманням дипломів. Я бажаю, щоб отримані знання і навички ви якомога швидше і ефективніше для себе використали у повсякденному житті. Ще бажаю вам ніколи не зупинятись і продовжувати знаходити щось нове, навчатись і познавати цей світ. А ще бажаю вам ніколи не втрачати віри в себе, не втрачати оптимізму і завжди знаходити приводи для радості і посмішок. Зі святом вас! Вітаю!
Шановні випускники магістратури факультету машинобудування та зварювання, щиро вітаю вас зі значною подією у вашому житті, завершенню навчання та одержання дипломів магістрів з прикладної механіки, галузевого машинобудування, будівництва та цивільної інженерії. Ваші викладачі зробили все, щоб ваші знання, вміння, навички допомогли вам швидко адаптуватись у вашій професійній діяльності. Ми і далі будемо допомагати вам в вирішенні всіх ваших проблем, питань. Не забувайте нашу і вашу альма-матер – Pryazovskyi державний технічний університет. Продовжуйте спілкуватись зі своїми кафедрами, своїми викладачами. Бажаємо вам кар'єрного росту, повернення мирного життя. Хай вам щастить! Слава Україні!
Дорогі магістри, хоча нас розділяє відстань, я і всі наші викладачі єднаємось у віртуальному просторі, щоб разом відзначити вашу важливу перемогу. Ви пройшли непростий шлях, були виклики, здобутки і, можливо, навіть сумніви. Але сьогодні ви стоїте у стінах нашого університету, готові до нових звершень, збагачені знаннями, досвідом і підтримкою, яку надавали вам факультет і ваші наставники. Пам'ятайте, що кожен з вас – частина нашої великої академічної родини. Ваша енергія, амбіції та досягнення – це наша найбільша гордість і мотивація.
Нехай диплом стане ключем до нових можливостей, нехай ваші знання слугують відновленням нашої країни, а ваше серце завжди залишається сповненим мрій та прагнень. Від імені всього нашого факультету бажаю, щоб ваш професійний шлях був таким же ефективним, як графік руху залізниць, і таким же безмежним, як горизонти, що відкриває перед вами наша галузь. Завжди з вами факультет транспортних технологій.
Шановні випускники факультету інформаційних технологій, щиро вітаю вас із завершенням дуже важливого етапу в вашому житті, закінченням магістратури та отриманням таких омріяних дипломів, що підтверджують вашу кваліфікацію та професійний рівень. Зараз ми живемо в світі, який змінюється з блискавичною швидкістю, і навіть один рядочок коду може змінити дуже багато в житті всього суспільства. Тож саме ваші досягнення в галузі інформаційних технологій сьогодні формують фундамент завтрашнього дня для всієї України, а можливо й світу. Сьогодні я від імені всього факультету щиро вітаю вас і бажаю вам невичерпного натхнення, геніальних рішень, великих перемог, професійного розвитку та підкорення найвищих кар'єрних вершин. І пам'ятайте, що ви, саме ви, випускники П Д Т У, наша велика гордість і наше світле майбутнє. З найкращими побажаннями, ваш факультет інформаційних технологій.
Дорогі наші випускники-магістри, сьогодні для нас із вами особливий день. День, коли ви отримуєте заслужені дипломи, які засвідчують ваше успішне завершення навчання в магістратурі. Від свого імені і від імені нашого навчально-наукового інституту економіки та менеджменту щиро вітаємо вас із цією знаменною подією. Сьогодні перед вами відкриються нові можливості і нові перспективи. Ми віримо в те, що в НІЕМ ви навчилися головному – не зупинятися на досягнутому, постійно покращуватися і постійно розвивати свої таланти. Пам'ятайте головне – саме ви – майбутнє нашої країни, її потенціал і її зростання. З повагою та найщирішими побажаннями ваш НІЕМ Навчально-науковий інститут економіки та менеджменту.
Доброго дня, шановні випускники соціально-гуманітарного факультету. Від щирого серця вітаю вас з отриманням дипломів магістрів. Хочу подякувати кожному з вас за те спільне життя, яке ми з вами прожили на протязі півтора року, за те, як приймали участь разом у конференціях, круглих столах, за ваші неймовірні наукові роботи, за ваші чудові захисти. Хочу подякувати кожному з вас за участь у суспільному житті університету. Я хочу побажати кожному з вас здоров'я, наснаги, благополуччя, щоб ваші рідні і близькі були завжди поруч з вами.
І до нових зустрічей вже в новій якості, в якості стейкхолдерів, колег і просто друзів. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!
Щиро вітаю випускників з успішним закінченням навчання та отриманням кваліфікації магістра. Це важливе досягнення є результатом вашої наполегливої праці, відданості справі та глибоких знань. Бажаю вам подальших успіхів у професійній діяльності та нових наукових звершень. Нехай отримані знання стануть міцною основою для майбутніх досягнень. Хай щастить!